Новини на Миколаїв на Дністрі за 12 квітня 2024 року. Миколаївська громада в скорботі за героєм Андрієм Сиротичем. На щиті назавжди додому повернувся командир взводу, молодший лейтенант військової частини А-4898 Андрій Сиротич з села Колодруби 1988 року народження. Боєць загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новодарівка Пологівського району Запорізької області. До військової служби Андрій працював у фармацевтичній компанії, відповідальний та компанійський в роботі, турботливий чоловік та син. Вічна честь та світла пам'ять герою. Герої не вмирають. Далі у випуску дивіться про екологічну катастрофу у селі Велика Горожанна, чи отруюють місцевих мешканців, про виставу «Бояриня», яка відбулася у Народному домі села Раделичі, та про шкільні спортивні змагання «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Перед черговою сесією Миколаївської міської ради депутат ради Дмитро Роман виступив зі зверненням щодо вжиття заходів для усунення екологічної катастрофи у селі Велика Горожанна. Все почалося з різкого хімічного запаху в повітрі, який відчули люди в селі Велика Горожанна приблизно у лютому цього року. Ймовірною причиною смороду металу мешканці називають роботу підприємства РТД ІВ, яке є на території їхнього села. Вже не вперше люди збираються під парканом цього підприємства.
Як ми були, ми були мерами, ви були разом з нами, ми були
Як воно все відбувається?
Так.
присутні.
Ми були всі присутні, в голові, сиділи, розмовляли. Ви що сказали? Чим вони підприємство займалося?
Чим?
Кажіть, кажіть.
Вікнами, вікнами, вікнами.
Вікнами, двері, логістика.
Далі, далі.
Дальше. Де ті вікна?
Послухайте, ми нічим взагалі
Що?
Стоп, стоп, стоп.
зараз не займаємося.
Ви займалися?
Ми не займаємося.
Стоп.
Та що
Ні, дайте, будь ласка, у нас тут розмова. У нас тут розмова зі старостою.
Добре, добре, вікнами двері, далі. По земельній ділянці, самозахват.
По земельній ділянці ви дали документи на розроблення детального плану.
Так. Так. Чуєте?
Ви подали.
Так. Квитанція є, квитанція є, квитанція є.
Отої ділянки.
Квитанція є для розроблення.
Квитанція є.
Тихо, не кричіть. Для розроблення детального плану.
Да.
Вам не
Але детальний план поки не затверджений, воно не є ваше.
А земля вже загороджена, дорогенькі.
Тимчасовою спорудою.
Якою?
Ну, настрої людей з приводу даного підприємства, якщо сказати, що негативні, то не сказати ніц. Дане підприємство, яке зайшло до нас, викупило нежитлове приміщення тракторної бригади і заправочної станції в колишнього власника Юраса Зиновія. Воно було передано йому під час розпаювання колгоспу в ті часи. Ну і дане підприємство анонсувало, що особисто мені, що в міській раді, що воно буде займатися виготовленням металопластикових вікон та дверей. Але не за відомих мені причин змінило свою діяльність. В селі пішли дуже появлятися сморід невідомих речовин, а також жителі села, згуртувавшись, взяли аналізи води і ґрунту, і також виявились дуже багато важких металів ґрунту, які деякі з них перевищують в 176 разів. Ну і я вважаю, що дане підприємство в такому виді, як воно хоче працювати, воно не може працювати. Якщо воно за час пусконаладочних робіт, як було до мене наголошено керівником Шатурмою Ігорем, що у них тільки пусконаладочні роботи, і вони за такий короткий час нанесли стільки шкоди навколишньому середовищу, ну то що буде, якщо воно запрацює в повному обсязі? Дане підприємство просто не має права працювати на такій території біля села. Дана загороджена земля, яка обгороджена парканом, то є земля комунальної власності, яка належить Миколаївській міській раді.
Чи давала Миколаївська міська рада дозвіл на приватизацію або оренду землі?
На даній земельній ділянці розроблявся детальний план Який на нинішній день не погоджений і не затверджений, і, само собою, земля не передана в оренду даному підприємству.
За результатами лабораторних аналізів, які провела Державна екологічна інспекція у Львівській області, а саме проби поверхневих вод з водойми, яка знаходиться на території колишнього господарського двору по вулиці Паучка у Великій Горожані, виявлено перевищення щодо вмісту свинцю та кадмію. А в пробах ґрунту виявлено перевищення по міді, залізу, марганцю, кольбату, свинцю та цинку.
Гляньте, будь ласка, на цей рівчак. Це якраз оця піна, якщо ви бачите, це наслідки витікання оцієї кислоти. Ну, давайте от підійдемо сюди, звідки вона взялася, і це все ви побачите. Ну, тут бралася проба ґрунту, тут з тої сторони, і вон там далі у нас водойма. До речі, оцей рівчак впадає в цю водойму, він її зробив мертвою. З цієї водойми витікає рівчак, який тече через ціле село. Далі він впадає в річку Щирик. Щирик, відповідно, в Дністер, і Дністер вже отравленими водами рухається через всю Україну. От безпосередньо в тій зоні в 172 рази перевищення йде по міді. Ось подивіться, отут якраз витік каналізації оцієї, з цього підприємства. Бачите? От зверніть увагу, оце зроблений такий щебнем дренажний шар витоку води, витоку оцієї кислоти, цих відходів, який пішов тим рівчаком. Тут вже все мертво, тут нема нічого, крім піни, яка створена цією якраз кислотою. Так, вони зараз чи працюють, чи не працюють, це мені невідомо, хоча ми переглядали вчора камери, дійсно там, чи позавчора, дійсно там не було останні дні ознак їхньої діяльності. Але обладнання все на місці, все стоїть готове в будь-який момент до запуску і далі до нанесення оцієї шкоди екології, ну і взагалі в цілому селу. Тут цей рівчак тече попри людські криниці. До речі, там вже в криниці одного нашого жителя, там другого, знайшли кадмій, який в 5 разів перевищує, чи в 6 разів навіть перевищує допустимий, який може бути. Ну от така у нас страшна ситуація, тому просимо допомоги всіх наших силових структур, керівництва Миколаївської громади нашої, тому що цей паркан стоїть, звичайно, от можете зняти це. Написали діти, я так розумію. От, бо вони вже не можуть терпіти того всього смороду, того всього, що діється. Це таке мальовниче село, яке ніколи не знало ніяких бід, дякувати Богу, з екологічної такої небезпеки. І горе прийшло ні звідки. Просто зайшли люди, які вирішили на здоров'я людей зробити своє багатство.
Щодо якості води в криницях жителів села Велика Горожанна коментує Майя Лико, заступниця завідувача Стрийського районного відділу ДУ Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ, керівниця Миколаївського відділу.
Відбір проб проводився в трьох індивідуальних криницях в селі Велика Горожанна. І проби досліджувалися мікробіологічною лабораторією Стрийського районного відділу і санітарно-гігієнічною лабораторією ДУ Львівський обласний центр контролю і профілактики хвороб, який є на вулиці Круп'ярській, 27. Відбір проб проводився за погодженням з старостою села. Відповідно, індивідуальні криниці були, відбір проб проводився там, де було узгоджено це з старостою села Велика Горожанна.
Угу.
Це є вулиця Шевченка і вулиця Лесі Українки. Ми отримали результати по мікробіологічних показниках і отримали по санітарно-гігієнічних показниках. Можемо сказати, що усі три зразки не відповідають показникам епідемічної безпеки. Всім жителям, громадянам і територіальній громаді, і Стрийській військовій адміністрації ця інформація була скерована. Крім того, громадянам були надані пропозиції про те, що їм вода, так як вода є непридатною для вживання, вона не відповідає показникам епідемічної безпеки, то було рекомендовано не вживати воду з даного джерела водопостачання в сирому вигляді, а також провести очистку, промивку та дезінфекцію індивідуальної криниці.
Угу.
Тобто ці заходи називаються санація криниці. Ну і після виконання цих пунктів рекомендовано повторити лабораторні дослідження в любій акредитованій системі Укрцепру лабораторії. А щодо санітарно-гігієнічних показників, бачимо перевищення по окисності, по перманганатній окисності, яка може свідчити про те, що є перевищення по легкоокислюваних органічних і неорганічних речовинах.
Угу.
По інших досліджуваних показниках перевищень від нормативної документації згідно висновку, який надали лабораторії, не виявлено.
Згідно відкритих даних, товариство з обмеженою відповідальністю РТД ІВ зареєстровано в місті Івано-Франківськ. Керівником і кінцевим бенефіціарним власником є Ігор Шатурма. Засноване підприємство у жовтні 2022 року. Основним видом діяльності підприємства є оптова торгівля відходами та брухтом. Та інші види діяльності – це збирання безпечних відходів, інша діяльність щодо поводження з відходами, торгівля іншими автотранспортними засобами, виробництво будівельних металевих конструкцій і частин конструкцій та виробництво інших готових металевих виробів тощо.
Станом на 2023 рік на підприємстві зареєстровано четверо людей, які разом з директором є немісцевими. Показати підприємство пан Ігор Шотурма відмовився, проте вийшов на розмову, де стверджував, що роботи на підприємстві не ведуться і воно нічим не займається. На запитання, звідки специфічний запах металу, пан Ігор відповів, що тут ведеться лише господарська діяльність з приводу заміни мастила для техніки. Але чи це так є, визначити важко. Проте різкий специфічний запах був присутній. За словами заступниці обласного департаменту екології та природних ресурсів Ганни Башти, для Суспільного до департаменту екології на видачу дозвільних документів це підприємство не зверталось. А нещодавно жителі села Велика Горожанна знову зібрались, викликали поліцію, щоб перевірити асенізатор, тобто перевірити вміст, який вивозиться з підприємства РТД ІВ. Звідти взято проби води на експертизу, а також відкрите кримінальне провадження. Унікальні декорації, красиві костюми в українському стилі. У Народному домі села Раделичі 7 квітня було гамірно, адже учасники драматичного гуртка при Народному домі підготували виставу «Бояриня».
Моя роль – це мати, я мати Степана, головного героя. Ну, як вам сказати? <laughs> Так, трішки є, трішки переживаю, трішки хвилююся, але думаю, на сцені то вже все пройде, там вже розслаблюся, вийду роль, і все буде добре. Так. Але трошки зараз є невеличкий мандраж, все ж таки є присутній, оскільки велика кількість людей є. Тому так.
Чи маєте акторський досвід і де навчались, і що вас привело до участі в театральному гуртку при Народному домі?
Ну, як такого досвіду немає. Досить часто брала участь, наприклад, в університеті, виступала на конференціях, також, коли були якісь заходи в університеті, брала участь, також тут ще раніше виступала в нашому клубі. Ну, оце є мій такий акторський досвід. Ну, в принципі, можу сказати, що це більше як аматор, але взагалі полюбляю я таке, я люблю театр, люблю взагалі оці всі процеси. Тому з радістю беру участь, коли мені пропонують. Правда, немає так дуже часу, оскільки я вже і заміжня, маю дитину, і ходжу на роботу, але все ж таки для душі треба таке робити.
Історичні події часів руїни, згадані в драматичній поемі Лесі Українки «Бояриня», неначе стали пророчими в умовах сьогодення. Акторам драматичного гуртка вдалося повноцінно передати глядачам увесь зміст з мотивами сучасного акомпанементу. Ідейницею та театральною режисеркою вистави «Бояриня» стала директорка Народного дому Надія Пікулик.
Ви побачите, як українська родина козацького старшини знайомиться з сином бойового побратима Степаном Боярином.
В основі сюжету історія життя дочки козацького старшини Оксани, яка вийшла заміж за боярина, переїхала жити в Москву, але не змогла вона вжитись в роль боярині. Усвідомлюючи власну бездіяльність, починає докоряти Степанові з приводу своєї і його пасивності. Її волелюбна душа гине від розлуки з рідним краєм і від братських звичаїв. Актуальність драматичної поеми в тому, що й сьогодні стоїть питання про національну гідність, про те, щоб кожен з нас свідомо і гордо ніс ім'я українця.
Спочину трохи, поки йти у те. А то вже ж така стара, не носять ноги.
Ви, матусю, казали б ліжко перенести в дім, бо вам сутужно по сходах лазить.
Ой ні, голубонько, нехай вже там і буде. Терени. А то скажуть стара, а звичаїв не тямить.
Але ви ж на тутешніх звичаях зросли.
І що? Ми тут зайди, а з вовками жий, по вовчі вий.
Ой, лихо, чи то я по-вовче маю вити?
А ти як думала? Ти чула, скільки нині було шепоту довкола нас?
Ні, нікуди я тепер не поїду.
Чому ж?
Не хочу.
Що це ти, Оксано? Що це ти говориш? Мені аж дивно.
А я дивую, ти з яким лицем збираєшся з'явитись на Вкраїні? Сидів, сидів у запічку московських, поки лилася кров, поки змагання велося там, на Вкраїні. Тепер, як утихомирилось, ти їдеш того ясного сонця заживати та гаєм недопаленим втішатись. На пожарині, може, хочеш подивитись, чи широко розлилися там ріки від сліз та крови.
Ти тепер картаєш? А як сама мені колись сказала, що ти готова прийняти руку від крові чисту.
Так, я казала, боялись розливу крови і татар, і диби, і шпигів московських, і кривоприсяги.
Від гри акторів глядачі були у захваті. А міський голова Андрій Щебель привітав акторів та вручив подяки.
Не так багато часу пройшло від задуму в Раделичах відкрити філію нашої школи мистецтв. І сьогодні завдяки праці цих молодих людей, під керівництвом чарівної Надії і всіх, хто допомагав, ми маємо такий результат. Давайте ще раз поаплодуємо справді.
Я щиро від Миколаївської ради, від себе особисто дякую вам, пані Надя, і всім діточкам, всім вам, молоді, за те, що ви несете слово, українське слово, вчите його і вчите також нас. Ще раз вам за це дякую.
Тривають учнівські змагання пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. 9 квітня відбувся другий етап змагань з футзалу серед хлопців. На стадіоні «Міський» зійшлись 8 команд. Миколаївський ЗЗСО номер 2, Миколаївський ЗЗСО номер 1, Миколаївський ліцей, Радилицький, Більчинський, Гірський, Рудниківський та Устянський заклади загальносередньої освіти. За результатами футбольних матчів та кінцевих підрахунків команда школярів Миколаївського ЗЗСО номер 1, тренер Іван Федина, представлять Миколаївську громаду у змаганнях з футзалу на районному етапі всеукраїнських учнівських змагань. Впродовж лютого-березня 69 команд Миколаївської громади змагалися у 5 видах спорту – волейболі, баскетболі, футзалі, спортивному орієнтуванні та черлідингу. У квітні-травні команди змагатимуться на рівні Стрийського району. Читайте статті, слухайте інтернет-радіо та дивіться відеосюжети. Більше новин у нас на сайті media-mykolayiv.online. Підписуйтесь на YouTube канал редакції. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі. Партнер редакції Остап Грицко.